Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я розповім про троянду, яка і так всім добре відома. Це Eden Rose або ж П'єр де Ронсар. Цей сорт був створений у 1985 році Марією Луїзою Мейлан. Він був названий П'єр де Ронсар в честь французького поета епохи Відродження. Він написав знамениту оду, початком якої були слова «Міньяна енова селя рос». Мила, подивися, чи троянда. Троянда П'єр де Ронсар має квіти діаметром до 10 см, колір рожевий всередині і білий ззовні. Має слабкий аромат, але квіти відкриваються досить повільно і довго тримаються на кущі. Висота троянди може досягати 4 метрів, ширина до 2 метрів. Листя темно-зелене, напівглянцеве, що забезпечує природній захист від хвороб. У моєму садку вона не хвороблива, але все ж під осінь її вражає чорна плямистість, тому без обробітку точно не обійтись. Та доглядати за такою красунею одне задоволення. Тому однозначно рекомендую цю троянду і вам. А я вдячна всім за перегляд. Бувайте до наступних відео і головне, бережіть себе.